Доброго дня! До вашої уваги представлення досвіду вчителя початкових класів Косар Оксани В'ячеславівни. Давайте з вами уявимо, що вчитель – це ріка, що безупинно біжить, по дорозі нове пізнає. Сядемо в невидимі човники і відправимося по дорозі цієї ріки. Вимога часу чи мода мати свій сайт, але ось він в мене такий, зручний, підлаштований під вчительські потреби, розрахований для вчителів, учнів, студентів. На ньому є різноманітне відео з моїх уроків і фотографії з уроків. Також на ньому є візитівка, моя власна, на якій є записано, що стаж моєї роботи дванадцять років, моє кредо, а тема мого досвіду – вплив емоцій на результати навчання. Елементи технологій, які я використовую: інформаційно-комунікаційні, створення ситуації успіху, інтенсифікація навчання, рівневої диференціації, критичного мислення та інтерактивні. В основу своєї діяльності я поставила шкалу Хаббарда, психолога, який каже, що апатія, горе і співчуття не вирішують проблеми взагалі. Агресивні дії призводять такі емоції, як антагонізм, гнів, злість і прихована ворожість. Стійка зацікавленість, консерватизм, задоволеність і нудьга призводять тільки до нейтральних дій, а фундаментальні емоції, які допомагають мені в моїй діяльності, щоб дітям було цікаво на уроках, це ентузіазм і радість. І вже згідно іншого, думок іншого психолога Керола Ізарда, американського психолога, я використовую на уроках карточки із емоціями, де діти самі можуть визначити власну емоцію на уроці на будь-якому етапі, такі як інтерес, радість, здивування, печаль, сором, страх чи гнів. Вони адаптовані для дітей. А батькам я намагаюся пояснити, що емоції навіть вдома Емо-, від емоцій батьків залежить, як діти будуть вчитися. Ще що я роблю? Шукаю способи, як надихнути учнів і як е, зацікавити дітей до навчання. Цікавлюсь вивченням психології дошкільників і молодших школярів і переконана, що позитивні емоції сприяють швидкому засвоєнню навчання. Що ще я роблю? Це з батьками спілкуюсь, але не через свій цей сайт, а через е, сторіночку на Фейсбуці. Це така спеціальна група, яка називається «Веселковий місток». Також, крім того, що там батьки є учасниками, для вчителів я розміщую різноманітні файли для скачування. Серед них є представлені, які ви бачите, і про емоції, і словникові слова, і інші файли у своїй особистій методиці. Що ж це така за мета-, методика, зараз ви побачите на наступному слайді. Слова розміщую дітям в трьох позиціях – червоний, зелений, кольоровий. І діти, складаючи слова, вчаться швидко читати. Ось такий алфавіт, але опирається на картинку, щоб легко зрозуміти, про що йдеться навіть тій дитині, яка зовсім не вміє читати. Оскільки цей прийом викликає задоволення, тому він і стосується емоцій. Діти люблять читати, тому що вони радісні. Ось так складаються слова. Конвертики я їх закладаю. І свою роботу я вже встигла презентувати у співпраці з Global Education Discovery. Це такий проект, який створений для вчителів, взагалі всіх вчителів, не тільки вчителів початкових класів. І е, я взяла участь в конкурсі по проведенню вебінарів. Спочатку ми подали заявки, підготовка до школи, це моя була тема. Потім е, нас відібрали по відео в основний тур, і я попала в фінал, представляла Буковину тільки я, на жаль, в цьому конкурсі, в цьому році. Надалі хочу співпрацювати, залучати інших вчителів. Також з Західної України ще була представниця з Тернополя. В основному це була Східна Україна і центр. Ось це вже відео із мого вебінару, який дозвол-, був фінальним. Там я також знайомила учасників із емоціями і батьків переконувала, що потрібно вчити дітей емоції свої впізнавати. І перемогою моєю було потрапляння на EdCamp, не конферен-, не конферен-, не конференція. Це унікальна подія з підвищення кваліфікації педагогів. Що ж було на цій конференції цікавого? То тим, що ми користувалися правом вільних днів, що ми вибирали, куди ми хочемо піти, які дізнатися для себе нові знання отримати.
Не-конференція відбувалась під егідою дружини президента Катерини Порошенко, і е, учасником цієї конференції був заступник міністра Павло Хобзей. Отож ми брали свої ноги в руки і хотіли дізнатися більше цікавого, бігали по різних локаціях. І е, за вибраними темами для мене були цікаві е, тема по вибору пріоритету в житті. Також цікава мені була тема е, «Ангели школи». Це така ідея до громадського руху, яка буде в майбутньому призводити, що можна запросити на урок будь-яку відому людину, і дітям тоді хочеться прагнути успіху. Я також пробую це зробити в школі. І ще, що мене зацікавило, це арт-скрайбінг. Я використовую його, коли я беру просто крейду і малюю на дошці дітям, щоб вони зрозуміли тему цікаву. Було нас там дуже багато, більше п'ятсот, п'ятисот учасників. І що мені було приємно, ось там не дуже видно серед такої кольорової маси учасників, але там була американка, яка засновниця цього руху EdCamp. І я вважаю, що мені було приємно потиснути їй руку. А також там був філософ із Франції, який вчив філософію дітей в школі, Ева Рамбала, яка говорила про ненасильницьку педагогіку. Ну і вдалося мені таки за весь цей час потиснути руку Кім Сівік, координаторці з Америки, тому що кажуть, що є таке правило п'яти рукостискань, що навіть серед вас п'ять людей між собою точно знайомі. Я далі пропоную, далі планую продовжувати, а до вашої уваги я би хотіла відео представити. Трошки важко включати. Я поверну.
Спочатку я покладу червоне слово, а тепер
Це е, дитина, якій чотири роки, вона так сама вчиться читати за е, кольоровою методикою.
зелені склади. А зараз я хочу скласти різнобарвні букви.
Дитині треба час подумати, щоб вона склала за аналогією слово, але в майбутньому це сприяє більш швидшому навчанню читання. Зараз ця дівчинка читає сама вже більші твори. Ну і тут цікава емоція, якщо дитина склала слово, що ж вона відчула.
Земля.
Ось така радісна дівчинка.
Далі, далі. Про, про, планую на майбутнє продовжувати роботу із видавництвом «Основа», впроваджувати й далі на своїх уроках е, різні інноваційні технології, а також працювати за годинником емоцій, який я представлю пізніше на уроках. І якщо ми вже з вами потихеньку дібралися до кінця нашої дороги по річечці, і кажу я, що учитель, він ріка, і всіх навколо напуває, освіжає тим, що вчить, продовжує сам вчитися і навчає всіх навколо. Бажаю вам гарного настрою за, за шкалою Хаббарда, бажаю вам перебувати в ентузіазмі і в радості, тому що це призводить до духовного здоров'я і успіхів у житті. Спасибі!